Слава нашому Богу, слава е, роду, слава нації. Ну що, люди добрі, треш. Пам'ятаєте, як мусора не давали повішати прапор? Бо це не поліціян, це мусор не давав. Я вибачаюсь за свою таку лексику, але вона є правдивою. Не давав повішати український прапор. Пам'ятаєте, в Хасидському кварталі? Так от, на сесії в Умані нагороджують Т Ц К. Як вам? Хрестами, медалями і так далі, і так далі. Пацани на нулю не мають нагород. А тут Т Ц К в тилу нагороджують відзнаками. Люди добрі, прийде час. Не за горами час, коли будуть їм видавати нагороди, тільки зовсім інші. Український світанок і представники українського світанку по всій Україні, я думаю, що дадуть чітку оцінку діям і не забудуть цієї нагороди ніколи. Який це, в який це час можна нагородити Т Ц К? За що? За бусифікацію? За що? За корупцію? І вони один одного, вони впевнені, що в них все буде добре. Вони переключилися на що? На жидовські гроші. Уже створили партії, які фінансуються, ви розумієте, ким. І думають, що вони будуть правити далі, знущатися над українським народом, геноцидити український народ і жити собі хорошо. Це мерзота якась, це якісь тварини. Я не знаю, як дати їм оцінку. Хай дає оцінку цим тварям український народ з Богом. Всіх українців обіймаю. Шануймося. З Богом.